Мої вітання, друзі. Сьогодні будемо возити гноївку під картоплю наступного року. Єврокуб наповнюється. Такий шланг іде. І тут в мене яма на 3 куба забетонована. Давно вже збирався показати, як та процедура відбувається, то постійно показую, як вношу гноївку. Пізніше покажу, який в мене насос і що я там зробив, щоб багато вибирало гноївки і різний осад, щоб не забивав насос. Переноску кинув і так собі пімпає. Не знаю, скільки хвилин воно качає, треба буде засікти. Ну, але це трошки пізніше. Зараз добираємо бочку і будемо їхати в поле. Включуся пізніше. Так, ми вже на полі, відкрив кран, гноївка тече. То поле, де в мене був ячмінь ярий. Вже, як бачите, зілля поросло після дисковки. І сюди будемо вносити гноївку, буде дві бочки, а решту будемо вивозити гній. Ну що, помаленьку рушаємо. Даємо замедлено, щоб побільше лилося. Якраз буде в одну сторону 150 метрів. Поїхали. Отак і будемо їхати. Поле зеленіє, добре зілля посходило.
Так, друзі, поставили бочку на місце. Як я вам обіцяв, покажу, який в мене насос. Ось такий дренажний насос, це з нержавійки. Правда, вже не дуже видно, що нержавійка. 2,5 кВт, це є польського виробництва. Кусочок шнура, такий шланг. І я ще зробив собі тут, вчепив такий ланцюжок, я його підвішую на люк на любу висоту, щоб насос не перекидався. Той насос Єврокуб накачує за 6 хвилин. Знизу крильчатка звичайна. Зараз я її ще промию. Ножа ніякого немає. І що я зробив ще, як бачите, я поставив три таких планочки, тому що воно на самому низу трошки там осадки різні є. І щоб не затягувало, я так трошки вище його поставив, бачите? Зараз промиваю і ставлю. Гниюку вивезли. Наступний етап буде підготовки площі під картоплю. Будемо вивозити на гній. Ну все, бувайте.